Доброго ранку, пані та панове, вітаю вас. Продовжимо наш ефір. І зараз я, як і обіцяв, у нас на прямому телефонному зв'язку телефонне включення із начальником гідрометцентру України Миколою Івановичем Кульбідою. Микола Іванович, доброго ранку.
Доброго ранку.
Микола Іванович, чи дійсно така вже складна ситуація, що стосується засухи, і наскільки це може вплинути на подальший урожай озимих? І такі погодні метеоумови, які склалися зараз, що осінь у нас без дощів, наскільки вони природні або навпаки виняткові?
Таку ситуацію, яка склалася нинішнього року, можна дійсно оцінити як виняткову і надзвичайну ситуацію. Адже засуха, осіння засуха, яка має місце в цьому році, вона за останні 50 років точно вона не має в собі аналогів. Тобто по кількості опадів, по вологозабезпеченню ґрунту і плюс іще недостатнє теплозабезпечення, що створило дуже складну ситуацію з озимими культурами. Станом на сьогодні, за обстеженнями наших метеорологічних станцій, майже третина культур взагалі не зійшла. Більше половини знаходиться в незадовільному з точки зору майбутніх умов перезимівлі стані, тобто в початкових фазах розвитку. І це все, звичайно, створює передумови до того, що врожай і валовий збір озимих культур в наступному році буде суттєво меншим, ніж це було нинішнє.
Микола Іванович, скажіть, будь ласка, а чи можна було взагалі якимось чином передбачити таку складну метеоситуацію восени?
Передбачити, тобто скласти достатньо точний і детальний конкретний прогноз погоди можна на нетривалий період, який не перевищує 15 діб. А за межами цього періоду це надзвичайно складно. Тому з великою завчасністю, там, за місяць, за два передбачити таку ситуацію, це було просто нереально, оскільки аномалії, дуже великі аномалії, які мають місце от нинішнього року, вони практично не прогнозовані.
Микола Іванович, а як тоді, що стосується прогнозування, ну, скажімо, зараз прогнозують більш-менш теплу зиму у нас в Україні без різких коливань. Чи можемо ми прогнозувати, що ті опади, яких бракувало восени, можливо, снігу буде більше взимку? Чи це, в принципі, не стосується одне одного?
Ні, такої закономірності немає. Суха осінь – це Не обов'язково означає, що буде компенсація взимку. Адже перерозподіл енергії в природі, він проходить по багатьох напрямках, і зрозуміло, що не обов'язково це може виражатися в опадах, а і в інших метеорологічних параметрах. Так що такої закономірності немає і не може бути.
Я дякую вам за відповідь. Я нагадаю вам, шановні друзі, що у нас було пряме телефонне включення із начальником гідрометцентру України Миколою Івановичем Кульбідою. Ну а наразі програму продовжимо. І, в принципі, абсолютно доречно буде з'ясувати, якою буде погода сьогодні, 28 листопада.